Мир Божий усім! Як Ісус выгоняе сатану? Нам потрібно робити три речі. Перше – це необхідно щоденно перебувати в Слові Божому. Слово Боже – це хліб життя. По-друге, це поклоніння Богу. Поклоніння Господу – це виконання Божої волі. А воля Божа – це приносити духовні плоди і бути учнями Ісуса Христа. По-третє, не спокушати Господа Бога. Тобто перебувати в Євангельській церкві і бути живим каменем цієї церкви. Тобто Царство Боже має бути всередині мене. Ні гордість, ні злість, ні поділ, ні опір, а любов, милість, вміння прощати. Тому запрошуємо вас до живої Євангельської церкви. Напишіть нам у Телеграм Салтаненко. Ми обов'язково відповісимо вам та будемо вивчати з вами начатки вчення Ісуса Христа. Будьте благословенні!